Ви на каналі ПОБУТ, і це означає, що ми знову будемо оглядати осушувачі повітря. І сьогодні до нас прибув новий Aircond D дванадцять L. Це, на перший погляд, простий, але весь необхідний функціонал осушувач виконує. Ось так він гарно виглядає. Спереду біла така рифлена панель, зверху чорна вставка, і сміливо можна сказати, що він впишеться в будь-який інтер'єр. Вентилятор равликового типу забезпечує хороший повітряний потік до ста двадцяти кубічних метрів на годину. Дана модель має дві швидкості вентилятора, блокування панель керування від дітей, таймер на включення і виключення, налаштування по вологості, функцію сушіння білизни і функцію комфорт. Як ним керувати, я вам пізніше покажу, а зараз ми його оглянемо більш детально ззовні. Отже, по боках є рукоятки для перенесення, також, як бачите, можна його і перевозити по приміщенню. Коліщата крутяться в будь-яку сторону, тобто на триста шістдесят градусів ви можете перевозити з однієї кімнати в іншу. Якість пластику достатньо хороша, нічого не люфтить, не скрипить, гарно зібраний. Також ви на нашому сайті можете побачити його у розібраному вигляді і переконатися, що він справді гарно і надійно зібраний. Отже, він живиться від мережі двісті двадцять вольт. Продуктивність даного осушувача до дванадцяти літрів води на добу. Це, звичайно, при умовах постійної вологості вісімдесят відсотків і температури двадцять сім тридцять градусів. Потужність його в середньому виходить близько ста дев'яноста ват, і це вважається енергоефективним, економним приладом. Рівень шуму сягає близько тридцяти дев'яти децибел. Це на максимальному режимі, якщо вентилятор поставити на тихший режим, то буде трошки тихіше. Рекомендована площа, у якій він може працювати, це до тридцяти п'яти квадратних метрів. Звичайно, якщо у вас прямо зі стін тече, якщо у вас підвальне приміщення, холодне приміщення, то е, така, такої продуктивності для такої площі може бути замало. Але якщо для квартири, то цілком достатньо буде його на таку площу. Робоча температура, в якій він працює, як вказує виробник, це від п'яти до тридцяти п'яти градусів. Та ви повинні розуміти, що чим менша температура, тим менше він буде збирати. Такий принцип роботи, по суті, у всіх компресорних конденсаційних осушувачів повітря. Справа в тому, що чим більша різниця температур від навколишнього середовища до тої, яку може зробити сам випарник осушувача, чим більше вона, тим буде його більша продуктивність. Відповідно, при температурі тридцять градусів його буде продуктивність максимальна, тому що він на випарнику, ну ще на радіатор його називають, опускає температуру до п'яти семи градусів і, відповідно, різниця температур дуже велика, там двадцять п'ять градусів, двадцять три градусів, точка роси утворюється дуже швидко, легко, і він постійно працює, збирає цю воду. Також потрібно зауважити, що чим вища температура, тим більше самої води міститься в повітрі. Відповідно, якщо у вас температура сім градусів, він буде дуже малопродуктивний, як і кожен компресорний осушувач, тому що при семи градусів на нього не осідає конденсат, а там вже наморожується. Відповідно, він заморожує цю воду, так, яка осідає на ньому, ця пара, яка є в повітрі, він її заморожує на радіаторі. Відповідно, та заморожена вода повинна потім розтанути і впасти в бак. А для цього потрібен додатковий час. Відповідно, включається функція розморожування, він розморожує кілька хвилин і знову включається. Тому при температурі п'ять, сім, навіть десять градусів його буде продуктивність в рази менша, ви повинні це враховувати. Вентилятор равликового типу забезпечує повітряний потік до ста двадцяти кубічних метрів на годину. Саме конструкція равликового типу, ще інколи називають турбінним вентилятором, він забезпечує максимальний повітряний потік при певному рівні шуму. Тобто він буде достатньо тихим, але матиме хороший повітряний потік. Бак у цієї моделі дві з половиною літри, це, в принципі, для дванадцятилітрових це найвищий показник, один з вищих показників, бо є баки і на півтори літри, на дві літри. В даному випадку для цієї моделі дві з половиною літри. Загалом більшість людей вибирають побільше бак. Чому? Тому що не хочеться потім часто ходити, виливати цю воду, хочеться чим порідше це робити. Але, звичайно ж, у нас в комплект йде ще дренажна трубка, і на задній частині осушувача можна побачити такий патрубок, в який ви можете вставити цю трубку, яка йде в комплекті. І якщо у вас є можливість виводити в каналізацію, то можна вивести просто в каналізацію. В комплекті також йде ось такий фільтр карбоновий, він не є обов'язковим. Його можна і не ставити, тому що зразу є вже ось такий фільтр-сітка, який потрібно регулярно чистити, мити під проточною водою, орієнтовно раз в два тижні. Якщо у вас брудне приміщення, то можна робити це раз в тиждень. Бачимо, є також е, саме цей випарник, на якому збирається конденсат. Є датчик захований вологості і температури, за допомогою якого осушувач визначає, яка вологість, температура, і включається, виключається по мірі того, які налаштування саме в осушувачі. Карбоновий фільтр ви можете ось так поставити, звичайно, потрібно його з упаковки витягнути, і він буде додатково повітря трохи очищати і прибирати запах. Там на ньому є карбонове напилення. Зауважую ще раз, він не обов'язковий. Якщо ви не бажаєте, можна ним і не користуватися. Це додаткова опція, просто увійшла в комплект. Також в комплекті є інструкція українською мовою, Ну, по суті, я вам зараз інструкцію у цьому відео і покажу, все повністю ви зрозумієте чітко. Звичайно, якщо у вас на екрані з'являються якісь невідомі коди, то в цій інструкції повністю всі, все є, і ви легко можете знайти, яка це помилка, і усунути її або звернутися вже до нас. Хочу вас застерегти, що е, даний прилад, так як і кожен компресорний осушувач, не варто ставити впритул до якихось предметів чи до стіни і зверху не накривати. З задньої частини осушувача повітря заходить, проходить через випарник, радіатор і виходить вже сухе назовні. Зверху також нічого не потрібно класти. Нижче під радіатором розміщений бак, про який ми раніше згадували, він є на дві з половиною літри, є також поплавок, і коли поплавок підніметься, то осушувач е, зупиниться, просигналізує і буде світитись індикація Full. Ви можете не виключати осушувач, просто ви витягнути, вилили воду, поставили назад, і він продовжить через кілька хвилин свою роботу. Важливим фактором є те, що осушувач має гарантію тридцять шість місяців. А зараз ми його включимо, і я більш детально покажу, як ним управляти і як налаштовувати. Ми приєднали осушувач до мережі, і одразу він нам почав показувати, яка в нас вологість. тридцять чотири відсотки – це достатньо низька вологість. Включаємо його за допомогою кнопки Power. Одразу включився вентилятор і компресор. Зараз осушувач працює і виконує свою функцію збір вологи з повітря. Почнемо з лівої частини осушувача. Одразу бачимо, є режим комфорт. Він передбачає дотримання осушувачем вологості повітря до шістдесяти відсотків. Відповідно, якщо вологість буде нижче шістдесяти відсотків, він вмикатись не буде. Цей режим добре включати вночі, тому що він буде рідко вмикатися і не заважати своїм шумом. Далі йде кнопка блокування від дітей. Дуже зручна функція, якщо у вас є маленькі дітки, щоб вони не підходили і не збивали налаштування вашого осушувача, ви просто заблокували. Щоб розблокувати, теж потрібно затиснути кнопку Lock, і осушувач знову доступний до управління. Таймер від одної години до двадцяти чотирьох годин, відповідно я виставив три години, через три години він вимкнеться. Humidity кнопка виставляє бажану вологість. Наприклад, вам потрібно шістдесят відсотків або сімдесят відсотків. Ну, сімдесят відсотків мало кому потрібно. Скажімо, сорок або п'ятдесят відсотків. Ви виставили цю вологість, і осушувач буде включатись, виключатись по мірі того, як вологість буде досягнута. Також є режим С О. Це означає, що незалежно від того, який рівень вологості, осушувач буде постійно працювати. Ще його називають циклічним режимом. У цьому режимі по налаштуванню по вологості можна також керувати рівнем вентилятора. Тут є дві швидкості, відповідно, швидший рівень вентилятора швидше осушить, але буде трошки гучніший. Менший рівень вентилятора буде працювати тихше, але трошки повільніше буде збирати вологість. І також є режим сушіння білизни. По суті, цей режим – це є попереднє налаштування постійної роботи осушувача і на великій швидкості вентилятора. Як я раніше розповідав, якщо бак буде заповнено, засвітиться індикація Full, і осушувач просигналить про те, що бак заповнений і потрібно вилити воду. Зараз ми зімітуємо цей процес, я вийму бак і ми побачимо, як це відбувається. Ось я витягнув бак і, бачите, він просигналив і засвітилась індикація Full. Коли я вставлю бак на місце, він включиться і продовжить свою роботу. Отже, ми в цьому відео розглянули побутовий осушувач повітря від компанії Aircond модель D дванадцять L. Підведемо короткий підсумок. Поміщений осушувач в гарний пластиковий корпус, спереду рифлена панель, зверху чорний пластик. Достатньо компактний, легко його переміщати, бак теж вмістимий, дві з половиною літри – це достатньо великий об'єм для такої моделі. Просте керування, все необхідне, що вам потрібно, у ньому є, тому більшість ваших потреб цей осушувач закриє. І, звичайно ж, сирість, грибок вже не буде у вас з'являтися, і речі перестануть пахнути сирістю, і ви будете жити в більш здоровому приміщенні. Дякую, що дивитеся наші відео, підписуйтесь на канал, залишайте коментарі і телефонуйте, якщо у вас виникають питання. Підберемо осушувач саме для вашого приміщення і ваших потреб.